Тисячі дітей в Україні пережили психотравму війни. Вони бачили те, чого не має бачити жодна дитина. Їхні сни затьмарюють вибухи, а серця насторожені, мов дика пташка в клітці. Їм потрібне більше, ніж медицина. Потрібна довіра, її не випишеш пігулкою. Потрібна тиша, щоб почути себе. Потрібен простір, де можна знову бути просто дитиною. У кожного болю своя історія, і у кожного зцілення свій шлях. Тут, у серці Поділля, існує місце, де природа зцілює через тепло, рух та дотик. Це інтеграційний простір для контактних занять із тваринами. Анімалотерапія м'яко повертає відчуття безпеки. А іпотерапія через біомеханіку руху коня позитивно впливає на центральну нервову систему і психоемоційний стан, підтримує м'язи та хребет. Вона розвиває уважність і реакцію, допомагає долати страх, агресію, збудливість, замкнутість і депресію.
Ми добре розуміємо, які виклики несе війна для молодого покоління. Саме тому міська рада реалізовує проект створення інтеграційного простору контакту з тваринами. З міського бюджету були виділені кошти для будівництва кінного манежу. І ця інвестиція – це інвестиція в здорове майбутнє наших молодих поколінь, нашої молоді.
Питання допомоги дітям, які зазнали психотравмуючих наслідків війни, потребує значних зусиль зі сторони органів державної влади, органів місцевого самоврядування, організацій громадянського суспільства та наших міжнародних партнерів. Діти, які пережили страшні наслідки війни, не повинні залишатися наодинці зі своїм болем. Завдяки програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй та уряду Швеції в рамках ініціативи «Партнерство заради сталого відновлення» та спільним зусиллям нашої громади в Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді відкрився простір, де тварини зцілюють дитячі душі. Це наш спільний крок до майбутнього без страху і без болю.
Тут це більше, ніж терапія, простір безпеки, прийняття, відновлення. Тут діти разом із батьками вчаться довіряти, відчувати, жити без страху. Тут уперше за довгий час можна зітхнути на повні груди, доторкнутися до теплої шерсті і зробити маленький крок до великої довіри.
Разом без напруги, без болю. Відчувати себе, відчувати світ, повертатися до нього з відкритим серцем.
Наші діти – це серце громади. Вони мають право не лише навчатися, а й відчувати щастя, довіру та тепло. Інтеграційний простір – це місце, де дитина знову може посміхатися, обіймати, сміятися і відчувати себе захищеною. Ми хочемо, щоб кожна дитина, яка пережила біль війни, знала, вона не одна. Ми знаходимось поруч. І разом даруємо нашим дітям шанс на повне життя, світле, спокійне та наповнене любов'ю.
Понад 500 дітей уже відвідали простір. Понад 70 пройшли групові заняття іпотерапією, близько 60 дорослих – тренінгову програму. Результат – емоційна рівновага, впевненість, нові друзі і любов наших хвостатих терапевтів. Ініціативу реалізує громадська організація Інститут соціально-економічних регіональних досліджень у співпраці з Кам'янець-Подільською міською радою, управлінням освіти і науки, позашкільним навчально-виховним об'єднанням та громадською організацією Об'єднання сімей учасників АТО ООС та волонтерів «Добротвори». Стань частиною сили природи. Підтримай проект. Подаруй дитині шанс на нове життя. Запрошуємо відвідати інтеграційний простір для контактних занять із тваринами за адресою: місто Кам'янець-Подільський, вулиця Ярослава Мудрого, 47.